Це вже другий спалах захворюваності на грип протягом цієї зими. Перший почався наприкінці грудня, але в січні школи зачинили на канікули, що сприяло уникненню епідемії. Другий припав на кінець лютого, початок березня. Проте зараз показник становить 83 на 10 тисяч населення, що нижче епідпорогового на 47,3%, адже епідпоріг 157,7 на 10 тисяч.
На девятой неделе у нас заболело 2399 человек, из них 16 людям поставлен клинический диагноз грипп. Значит, сейчас у нас показатель заболеваемости на 43,7% ниже эпидпорогового.
Найбільше до ураження вірусом грипу схильні діти. За останній тиждень госпіталізовано 108 осіб, серед них 58 малюків, зазначає Станіслав Руденко, начальник головного управління Держсанепідслужби в Полтавській області.
58% из общего числа заболевших составляют дети до 17 лет. Показатель школьников из всей общей заболеваемости составляет 25%. Ну и также у нас очень болеют дети возрастом до 4 лет.
Станіслав Руденко говорить, в кожному лікувальному закладі міста розроблені оперативні плани з профілактики та боротьби з грипом і ГРВІ, а також передбачена можливість розгортання додаткової госпітальної бази для надання стаціонарної допомоги дорослим і дітям з ускладненнями після перенесених хвороб. Проте станом на 2 березня епідемії у Полтаві немає.
По состоянию на девятую неделю 2015 года в городе Полтаве эпидпорог не превышает допустимый, значит, за весь эпидсезон. Также он ни разу не превышал, и превышения в этом эпидсезоне мы не ожидаем.
Начальник управління Держсанепідслужби зазначив, у місті продовжується проведення щеплень від грипу, проте зараз воно вже не є таким ефективним, як на початку зими.